Так, дивимось на радіолу МИР-154, вид ззаді. А так виглядає повністю відреставроване шасі радіоли. Значить, повторююсь, в цій радіолі 11 радіоламп. А ця лампа — це кінотрон, який дає питання на всю схему. І двохтактний ламповий підсилювач на чотирьох лампах. Це вихідні лампи і то лампи попереднього каскаду. Чотири лампи. Виходна потужність, яку видає шасі на цих лампах і вихідний трансформатор оцей, 4 Вт. Їх достатньо для того, щоб на великій громкості слухати музику, пісні. В радіолі примінені два динаміка стоять. Марки 4GD3 і 4GD4. Вони однакові по габаритам, але оцей верхній динамік 4GD3 марка, а цей 4GD4. От, вони мають різні резонансні частоти. От этот, який справа 4GD4, він видає більш низькі частоти, а той динамік середні частоти. І от вони балансують між собою для того, щоб був хороший якісний звук. Тут я повністю відреставрував програвач вінілу, він зверху знаходиться, мотор, кінематика, механіка. Далі тут стоїть блок УКВ FM радіо, отут блок. І зверху тут стоять дві флешки. Одна і друга флешка, на якій записано дуже багато пісень і мелодій. Це я вивів внутрішню антенну від FM радіо. Радіо працює на оцій антені без додаткової антени. При бажанні можна поставити, ну хватає йому приймати станцію в високій якості. Із сіті радіола потребляє 100 Вт потужності, а з проігрувателем 120 Вт. Небагато. Як одна лампочка накалювання. Вихідний трансформатор тут змонтований он на передній панелі. На передній панелі, який, ну, конструктори чомусь не розмістили його на шасі, а поставили там на передню панель. Ну, от такі діла. Зараз ми от включимо якусь музику.
Ну, тут стандарт. Тут гніздо антени. Общі на короткі, довгі, середні хвилі. Це заземлення, це вход звукоснімателя і це вихід на додаткову колонку. Все зроблено якісно, з любов'ю до кожної деталі.